Тут дудка така, що я твою.
Горелка та що надо.
Диви. Ну це ж нажимаєш.
Та я понял.
Чи тільки щось бачу, воно щось, ну. Оце не знаю, Максим, що з цим регулювати. Ну та ти розберешся. Я забувся просто, понімаєш чи ні? От ти вже чи. Оце, мабуть, чи дужче регулювати, чи.
Ну да.
А ну глянь, Максим, тут нема прокладки, чи є?
Є.
Є, да? Бо я дивлюсь, хуй.
О, з редуктором, з усім.
З редуктором, то ж бачиш, такий редуктор тут. Хує що. Ну, смала вона добре.
Сейчас проверю.
А ну понюхай.
Сейчас, сейчас будем проверять. Сейчас испытаем. О.
Де, бачиш?
Добавляй.
О, диви, бачиш?